Привітики, мої дівчатка! Настав час розібрати нашу чергову з вами помаранчеву торбу. Закінчується зима, і якось не хочеться тащити оце все в весну. Хочеться залишити всі свої порожні баночки, все використано вже в зимі, просто викинувши. А для цього, звісно, треба вам розказати, що в мене закінчилось, що мені сподобалось, а що мені геть не сподобалось. Почнемо ми з вами трошки з господарства. Зовсім трошки, один продуктик. Ось такі капсули для прання від польської фірми, я так думаю, що Könen. Якщо я правильно читаю. Якщо неправильно, то ви мене, будь ласка, поправте в коментарях. Це універсальні капсули для прання і для білої, і для кольорової білизни. Доволі непогано перуть, мені сподобалось. Мені сподобалось, що ця капсула повністю розчиняється, бо мені попадалася капсула від іншого виробника, який я, здається, брала в Аврорі. То там були нюанси, були моменти, коли капсула повністю не розчинялася, а потім залишалася шматочками на одежі. Це мені дуже не подобалось. З цими капсулами такого не було, таких інцидентів не було. Крім того, що вони нормально перуть, то ще і вони доволі бюджетні. Піна для ванни від Утера. В цей раз у мене була з запахом кавуна, і хочу тут поскаржитись. Щось сталося з віддушкою. Якщо раніше я запросто брала або від Утери піну з запахом манго, от яка зараз в мене в ванній кімнаті, або з запахом, з ароматом кавуна, то тепер я тільки ось цю можу брати. На жаль, в них тільки два поки що аромати, ось цей манго і ось цей кавун. Манго причудовий аромат, як був, так і залишився, а ось кавун, щось з ним сталося. Він якийсь кислуватий, знаєте, таке враження, що наче трошки підпорчений кавун. Не дуже мені сподобалось в цей раз користуватись цією піною. Зазвичай все було нормально, а тут щось сталося з ароматом, він мені не дуже подобався ось цей останній раз, коли я користувалася цією піною для ванни. Далі в нас маска для волосся від Pantene. Дуже давно не використовувала, і тут щось в мене рука потягнулася в Єві за цією маскою, оновлена формула з кератином, інтенсивне відновлення, інтенсивне зволоження. На моє здивування, мені ця маска сподобалась. Я б не сказала, що вона просто вау-ефект, але доволі непогано вона зволожує обличчя, хотіла сказати, але доволі непогано вона зволожує волосся, якось його трохи наповнює.
І для мого сухого волосся, таких сухих-сухих моїх кінчиків волосся, пересушених всім, чим тільки можна, вона підійшла, ця маска для волосся. Не знаю, чи буде вона переобтяжувати волосся, яке не в такому ганебному стані, як моє волосся. Мені просто зайшло і навіть вже купила другу баночку. Ось так. Інколи, знаєте, те, що колись попробувала і воно не сподобалось, хоча я не саме цю маску, а маю на увазі саме ось Pantene, так, фірму Pantene. А тепер купила і начебто доволі непогано. Пройдемося далі по волоссю. Ще ось такий в мене був шампунчик від Kalos Go Go. Чесно і відверто. Купила цей шампунь, він був дуже-дуже дешевий, але на нього була, до нього прикріплювалась безкоштовна доставка на Notino. На Notino є така фішечка, що є товари, які доставляються з безкоштовною доставкою. Ви купуєте все, що вам хочеться, накидаєте в корзину і додаєте товар, який має безкоштовну доставку, і вся ваша повністю посилочка йде з безкоштовною доставкою. Так ось, цей шампунчик коштував п'ятдесят з копійками гривень, і на нього була безкоштовна доставка. Мені було дуже цікаво спробувати цей шампунчик, бо на нього були при такій низькій ціні були дуже гарні відгуки. Спробувала. Звичайний шампунчик, як будь-який ес ел ес шампунь. Нормально промиває, але є величезний мінус, він дуже швидко закінчується, бо він рідкий, ну, майже як вода. В нього дуже сильна, дуже велика витрата за один раз. Знаєте, відкриваєш кришечку і вже потік шампунчик. Тому, звісно, п'ятдесят гривень він і коштує, більше він не коштує. А так, звичайнісінький собі шампунчик. Закінчився мій гель для душу з манго. Ой, навіть зараз відчуваю аромат, дуже класнючий аромат. Аромат – це гель для душу від The Body Shop. І ви знаєте, я вже задумую, щоб купі-, прикупити собі лінійку саме з манго, бо аромат мені ну дуже зайшов. І, до речі, в інстаграмі вони розігрували, The Body Shop розігрували на восьме березня саме ось цю лінієчку. Звісно, я прийняла участь у конкурсі. І так дуже-дуже сподіваюсь, а може повезе хоч раз в житті, бо аромат мені цей просто шалено подобається. Ще закінчила я кондиціонер від польського бренду Estima.
Непоганий кондиціонер. Я думаю, що я його повторю. Після цього я купила кондиціонер від Pantene, захотілося спробувати після цієї масочки. І від Pantene мені кондиціонер зараз не так подобається, як мені подобався ось цей кондиціонер від Estima. Він дійсно гарно закриває лусочки, дійсно робить більш гладеньким, гладеньким волосся. Але, на жаль, не знаю, чогось я купила і шампунь, і кондиціонер приблизно в один той самий час, то шампуня ще ого-го скільки залишилося, а кондиціонер в мене вже закінчився. Напевно, я люблю, щоб, знаєте, волосся моє купалося в кондиціонері. До речі, щодо волосся, хочу сказати про один засіб, який я тільки розпочала, яким я тільки розпочала користуватись, але вже хочу сказати свій позитивний відгук, бо це просто щось неймовірне. Це ось такий крем для волосся від Lador. Купила я його в Єва Beauty, напевно, на Єва крапка ю а, можливо, він є, можливо, немає, я подивлюсь. Якщо є, то я думаю, я навіть залишу вам посилання. Є на мейкапі, на мейкапі він не дуже дешево коштує, здається, десь чотириста з копійками гривень. Що було класно, що в Єва Beauty він був зі знижкою, і я його придбала за двісті сімдесят чи двісті вісімдесят гривень, десь так. Класнючий крем, він настільки гарно наповнює волосся, він настільки гарно його зволожує, він настільки гарно його живить. Коли я почала користуватися цим кремом десь на другий-третій раз, я прийшла на роботу і мене, перше, що мене запитали, ти що, підстриглася? Тобто зовсім нема ось того пухнастості на кінчиках волосся, а воно начебто от тільки-тільки підрізане. Мені дуже подобається, просто вау-ефект. Точно, зі своєї сторони я його рекомендую. З волоссям начебто завершили. Давайте трошки по зубам пройдемось. Ополіскувач для порожнини рота від Alpha-Med. Він не містить спирту. Хто не любить, коли ополіскувач має яскраво виражений ментоловий присмак, оцей ополіскувач, я думаю, що вам сподобається. Він доволі ніжний, але все одно гарно освіжає порожнину рота. І ще хочу розказати про зубну пасту для активного відбілювання. Це зубна паста White Glow. З першого разу видно відбілювання. Дію видно відразу. Але я дуже побоююсь, що в мене почнуть реагувати ясна, коли постійно користуєшся якимись такими більш активними відбілюючими пастами, тому я чередую. Я один раз чищу ось такою відбілюючою пастою, другий раз я чищу пастою, яка для ясен. Пасту я купувала в Єві. Закінчився мій шампунчик, сухий шампунчик, драй шампунь від Got to Be. Вже купила наступну пляшечку.
Найбільше мені з усіх сухих шампуней подобається саме ось цей синій сухий, сухий шампунь від Got to Be. Ну, хто дивився моє відео про сухі шампуні, той знає. Хто не дивився, засирайте, подивіться, і ви дізнаєтесь, які сухі шампуні мені подобаються і чому, а які шампуні мені не подобаються геть зовсім. Ще в мене закінчився те, що мені попалося в адвент-календарі. Антиперспірант від Nivea, чорне-біле. Непоганий антиперспірант, не викликав в мене ніякої алергічної реакції, але мені більше сподобався антиперспірант ось цей. Він називається Pearl and Beauty. Ось такий рожевий. Дуже класний аромат. Пудровий. Ой, дуже приємний аромат. Оцей аромат мені ну, просто зайшов на ура. Тут такий звичайний нормальний дезодорантик, антиперспірант. Але ось цей мені подобається набагато більше, просто із-за того, що в нього дуже класнючий аромат. Ще це, цього ще трошки є. І я думаю, що ось цей, напевне, я буду придивлятись в магазині і його повторю. Далі вже доглядові і декоративні засоби. По-перше, засоби для вмивання і для зняття макіяжу. Закінчила я ось такий бальзамчик, гідрофільний бальзамчик з ромашкою від The Body Shop невеличкий. Хочу сказати, що він якийсь був сухуватий. Ось мені не, не сподобалося, як він розподілявся по обличчю. Коли я тільки не відкрила цю баночку, ще більш-менш, але з часом, як його ставало менше, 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 цього бальзамчику, він ставав все сухіший і сухіший, і все складніше його було розподіляти по обличчю. Тому я не знаю, я, напевне, не буду повторювати від The Body Shop оцей гідрофільний бальзам, бо все ж таки корейські гідрофільні бальзами, ну, то топчик. Дійсно, мій топчик, вони мені подобаються більше. Закінчила ще ось таку умивалочку від PUPA. Вона мені разом з адвент-календарем просто була в подарунок від бренда PUPA. Вмивалочка називається Smoke No More. Повинна гарно вмивати обличчя, повинна гарно очищувати шкіру обличчя. Все було причудово, дійсно гарно вмивала, дійсно гарно очищувала, крім одного. Мені дуже не подобається аромат. Я докористувалася, бо ефект мені подобався, але так, щоб повторювати, точно не буде, бо аромат мені геть не зайшов. Те, що ви вже бачили в мене у відео про корейську косметику. Закінчила я вже останню масочку з центелею азіатською від Viti Cosmetics. Тут було в мене скільки, скільки, скільки?
Тут було у мене тридцять масочок. Гарні масочки, гарно зволожують шкіру обличчя. Хтось писав, що не дуже зручне лікало. Мені лікало було зручне і дуже зручна, зручне пакування. Я думаю, що я час від часу все ж таки буду повторювати ось такі штучки. Тим паче, що я подивилася, у Viti Cosmetics з'явилися ще різні маски різної направленості. Це була масочка з центелою і колагеном для зволоження та еластичності шкіри. Так само ви бачили у моєму відео про корейську косметику ось цей тонер від Village одинадцять Factory. Гарнючий тонер, мені він дуже подобається, я вже використовую другу, другу пляшечку і знаю, що буду купувати ще і ще і ще. Ще закінчила я від Skin сімдесят дев'ять цю сироваточку. Дуже класна сироватка, єдиний мінус, який мені дуже не подобається, подивіться. Буде вам видно, не буде вам видно. Не, не видно, да? Там на дні ще залишилася сироватка, яку, на жаль, вже дістати неможливо, бо піпеточка вище, ніж денце, і денце таке трошки вигнуте, і сироватка ще залишилася, а дістати її, <laughs> витрясти її звідси вже неможливо. Це не дуже гарно, так пакування, знаєте, є такий мінусик, але це ну дуже-дуже маленький мінусик, це так, знаєте, вже трошки придираюся. Сироватка мені сподобалась, гарно зволожувала шкіру, гарно заспокоювала шкіру. Трошки залишала липкість після себе, але не критично. Знаєте, не таку липкість, що відвертає від себе. Ні. Дуже гарна, пристойна сироватка. Крем для тіла від L'Occitane з каріте. Докористувалася, слава Богу, що він маленький, не подобається мені його аромат зовсім. Ось каріте, чогось масло ши в виконанні саме L'Occitane я чогось ну, зовсім не сприймаю, мені цей аромат геть не подобається. Все, що завгодно від L'Occitane, всі інші аромати просто топчик, а ось цей саме, ну, не знаю, єлі-єлі докористувала. Що не скажеш про ось цю сироваточку, про ось цей серум. Він такий прозорий з кульками, масляними кульками. Коли розподіляєш ці масляні кульки, розтираються і ну, дуже гарно живлять шкіру. Причудовий аромат, тут аромат те, що треба. Це лінійка Immortal, ну, напевно, найдорожча їх лінійка. Дійсно класна, просто чудова лінійка. Не знаю, ось це я можу використовувати, ну, скільки в мене з'явиться таких продуктів, стільки й буду використовувати, дуже подобається. Закінчила вже першу баночку від Lumene, ночний крем. Це їх ночний крем з лінійки для зрілої шкіри. Крем мені сподобався. Доволі легкий, але при тому гарно живить шкіру.
Приємний дуже має аромат. Чимось аромат мені нагадує ось цю лінійку Immortal від L'Occitane. Такий приємний-приємний аромат має. З задоволенням користувалася. Не знаю, чи буду я повторювати. Ви знаєте, дуже багато поки що в мене кремів для обличчя, які мені ще треба спробувати, якими ще треба скористатись. Так що, думаю, повторочки мої будуть не скоро. До речі, ще один кремчик хотіла показати, який в мене закінчився. Це кремчик від Hollyskin. Це відновлюваний крем з центелою азі... азіатською та рисом. Я б сказала, що це отакий, знаєте, денний базовий крем. До речі, про Hollyskin ми з вами предметно ще не говорили і скоро поговоримо. Нічна маска для губ від Essence. Ой, оце просто чудова маска. Це повністю заміна маски від Laneige. Докористувала до останньої краплинки, дуже подобається. На жаль, ось такою фіолетовою кришечкою я масочки не знайшла, чогось в продажу її немає. Я придбала ось такою рожевою кришечкою. Так само вона чудова, єдине що, що в цій масці мені більше подобався аромат. Якийсь більш якийсь такий солоденький, цукерковий, навіть якийсь, знаєте, солодкуватість відчувалася і як на присмак. Тут такий, ну, трошки з кислинкою аромат, теж непоганий, нормальний аромат, але просто ось цей аромат мені зайшов більше і все. А так, по дії, обидві маски однаково суперові. Тональна основа від PUPA – це бі бі крем Anti-Age Effect. В мене він в відтіночку номер нуль нуль один Nude був. Дуже класний тональний засіб. Гарно виглядає шкіра з цим тональним засобом. Я його просто не бачу. Знаєте, моя шкіра тільки набагато краща. Дуже класнючий тональний засіб. Єдиний в ньому мінус, що нуль перший відтінок – це доволі несвітлий відтінок. Тобто білосніжкам, вибачте, там нема чого дивитися. В цій лінійці, здається, в них або два, або три відтінки, і це найсвітліший, а далі темніший і темніше. А хто, дівчата, ось десь такого відтінку шкіри, як в мене обличчя, то можете спробувати, я думаю, сподобається. Не знаю, чи сподобається сухій шкірі, бо тут я, ну, судити не можу, в мене не суха шкіра, в мене комбінована шкіра. Ось для комбінованої шкіри те, що треба. Дуже класно виглядає цей тональний на обличчі. Консилер True Skin від Catrice. вісімнадцять годин, вісімнадцять годин я не ходила з консилером, звісно, але на цілий день просто клас. Гарний консилер, гарне перекриття має, під очима нічого не сушить, під очима класно розподіляється, гарно тримається цілий день. Так, в мене відтіночок це нуль десять Cool Cashmere.
Суперово мені підходив. Те, що треба під очі, докористувала повністю, вишкрябувала. Тут, знаєте, таке враження, що він повний, але ні. Тут якось так зроблена ця упаковочка, ця туба, що він по стіночках розподілився, той консилер, і дістати його вже спонжиком неможливо. Мій улюблений бальзамчик від MAC якось так дуже швидко закінчився. Класний бальзам. Трошки охолоджує губи. Plumping ефект, ну такий зовсім-зовсім легкий, я б сказала. Хтось писав, що боже, як воно пече, не знаю, мені трошки холодить і ніяких неприємних відчуттів не було. В нього класний дуже, ой, якийсь такий солодкувато, ой, м'ятний аромат. Так, він був зеленого кольору, такого зеленого відтіночку трошки. Мене це не бентежило. Зазвичай я його використовувала просто вранці, перед тим, як наносити якісь декоративні засоби на губи. Але інколи виходила в люди з цим бальзамчиком, зовсім не бентежило, що губи мої мали трошки зеленуватий відтінок. Я б сказала, натяк на зеленуватий відтінок. Знаєте, мені здається, зовсім не портило мої губи ось цей відтіночок. До речі, я знайшла заміну цьому бальзамчику в нашій марці Patricia Ledo, в їх бальзамчику в автоматичній ручці з лінійки Tender. Ефект такий самий, як від цього бальзаму, навіть трошки більш ніжніший. Нічим не гірший, ніж оцей бальзамчик. Ну, а цей бальзамчик дійсно мені дуже і дуже сподобався. Ой, на такій гарній ноті ми з вами завершуємо. Хто чимось з цих продуктів користувався, в кого є свій відгук на будь-який з цих продуктів, пишіть обов'язково в коментарях. Неодмінно не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропускати наступні наші цікаві відео. І я думаю, що це відео заслужило вашу вподобаєчку. Я думаю, воно вам було корисне і було цікаве. А на цьому все. Я з вами прощаюся зовсім ненадовго до наступного відео. І, як завжди, гарного вам всім дня і тихої вам ночі.